Доброго раночку, доброго дня, шановне панство, пані та панове. Коли б ви не відкрили це відео, воно буде актуальним. Подивимось таку тему, хто про вас згадує. Ви питаєте, думає, згадує і що саме згадує. Ви думаєте про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Спочатку, хто ви? Буду дивитися на звичайній класичній колоді і буду розповідати вам те, що буде виходити. І так, хто ви у мене? Вісімка жезлів, десятка жезлів, колесниця, зірка. Непогано, непогано. Ваш стан, ваш стан тут і зараз під якимось таким тиском, але ви не здаєтесь. У вас є своє бачення і прагнення взагалі рухатись вперед. І ви вірите, що є вищі сили, які вам допомагають, чи, можливо, ідея, яка вас підтримує. підтримує. Тобто, не дивлячись на якісь обставини, ви не ставите своє життя на паузу чи на якісь такі, знаєте, рейки, коли потрібно зачекати. Ні. Вам важко, вам тут по десятки жезлів, у вас велике навантаження, дуже багато справ якісь, які ви несете на собі, відповідальності. Але ви, от, знаєте, несете це, і ви, я могла би сказати, незламна людина. Я пишаюсь просто вами, і ви вся, все одно йдете за цією зіркою, ви, ви вірите в майбутнє, в гарне майбутнє, і у вас є такі, знаєте, надихаючі можливості, ви, так би мовити, не дивлячись на те, що вам важко, ви все одно от ідете до своєї мети. І вас, так би мовити, підтримують, підтримує Всесвіт в цьому. А хто про вас згадує, хто про вас думає, перевернуті закохані, перевернута сімірка жезлів, маг, прямий, десятка кубків. Можу так сказати, що з цією людиною у вас були відносини. Ця людина, яка про вас згадує, у вас були стосунки, можливо, навіть кохання, яке не здійснилося, було, знаєте, наповнене щастям. Могли бути навіть діти, якщо є таке. Людина роздвоєна. З одного боку є почуття і бачення вас як важливого такого циклу і взагалі важливу людину в своєму житті, а з іншого страх вибору, слабкість і відмова від відповідальності. Тобто людина не готова брати відповідальність. Отакий натяк іде, що людина не зовсім зріла. Тому що маг – це про людину вроді ж, вроді сильну, так, але а, а, людина більше вибирає себе і буде все робити задля того, щоб було краще їй, а не комусь. Розумієте? Немає тут внутрішнього ресурсу у людині, перевернуті карти. Закохані – це взагалі а, людина пішла не тим шляхом. Перевернуті закохані – це неправильний шлях, який вона вибрала, і тепер вона може це відчувати. Вона не хоче е, говорити про це, вона не хоче, ця людина, е, про свої помилки, вона буде е, по-різному викручуватись і говорити, що це все правильно, що вон, що ця, ця людина зробила це все правильно. Взагалі, це відмова від союзу, відповідальності, це неправильні якісь кроки були зроблені по відношенню з вами. Добре. А що саме згадує ця людина? Давайте тепер подивимось, що саме згадує ця людина. Король жезлів, паж жезлів перевернутий, лицар кубків прямий, п'ятірка жезлів пряма і жриця. Дивіться, жриця взагалі, на дні колоді трічка кубків, тут говориться про якісь святкування, про якісь такі е, свята, можливо, якісь такі приємні спогади. А, людина вас пам'ятає як про людину харизму, сильну, по королю жезлів. У вас дуже велика сила, лідерські якості. Неважливо, хто ви, жінка, чоловік. Тут ви вмієте вести за собою. Ви людина, яка стоїте на своєму. А, можливо, згадує про те, що щось нездійснене було. Плани якісь, які не реалізовані. А, згадує про романтичний якийсь флер, емоції, теплі прояви. Ну, ми ж бачимо. Щось таке легке, приємне, не про серйозні відносини. Це про гульки, це про те, що ви могли святкувати щось разом, можливо, в такому контексті.
Відкритість до любові, але тут же по п'ятірки жезлів людина згадує вас як суперника, як з людиною, якою людина конфліктувала, змагання якесь, знаєте, мірились а, різними аспектами свого життя. Ну і по жриці людина вас взагалі тут і зараз не знає, що відбувається в вашому житті, тому що по жриці це таємниця. Також це може бути згадка про те, що ви людина наділена якимись знаннями, інтуїцією, внутрішньою мудростю, певною таємничістю, і яка або який залишив все одно такий слід, який ніколи не завершиться. Тому що, як би там не було, людина все одно буде час від часу згадувати якісь аспекти. Наша психіка так просто зроблена, що через час, через деякий проміжок часу, коли ви питаєте, там, він пішов сам, там, або вона пішла, чого там згадують? Тому що так працює психіка. Відокремлюється погане через час і починаються згадуватись ті аспекти, або коли у людині все погано йде, просто кувирком, і людина згадує, що вона не на те проміняла, наприклад. І це теж може бути згадування, жаль. Тобто тут гризе людину про його чи її неправильний вибірний шлях. Людина пішла не свою долю. Людина це розуміє, але вона це не визнає, особливо для вас. Запам'ятовується останнє, і зараз а, тут запам'яталося, що ви боролися один з одним, і невисловлені почуття. Людина зависла в виборі, людина не може обрати, людина, знаєте, як стоїть між небом і землею. Це коли вже потрібно кудись рухатись, а людина стоїть між минулим і майбутнім, якого ще не намальовано. Тобто ця карта ще назву має минулого, але вона взагалі в перевернутому вигляді. І людина або не має змоги, або не хоче брати відповідальність про вибір якийсь. Тут може бути вибори, але людина не хоче, так би мовити, їх бачити або приймати. Людині проще всього просто повіснути отак от жертвенної такій стагнації, коли е, я не знаю, не чіпайте, мені потрібен час, подивимось, от в такому контексті. Тобто людина може е, <laughs> По страстям іти. У людині дуже велике, е, великий взагалі пристрасть, це стабільність, це матерія. <clears throat> Більше всього. І якщо буде стояти, буде стояти вибір між, наприклад, ви або інша людина і матерія, людина вибере матерію. Тут залежності різноманітні, людина ходить по низам. Отака людина згадувала про вас. Я просто запитувала додаткові карти, щоб зрозуміти взагалі мотиви цієї людини.